Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливу тему для всіх садівників та городників. Як обрати гербіцид залежно від типу рослин. Адже нікому не хочеться випадково знищити весь свій урожай, правда? А якщо не хочеш, щоб твої улюблені квіти або овочі постраждали, потрібно розуміти, які препарати підходять для боротьби з різними видами бур'янів. Про це і поговоримо в сьогоднішньому відео. Нагадую, що ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар і давайте починати. Для початку давайте розберемося, як взагалі працюють гербіциди і чому важливо вибирати правильний препарат. Усе залежить від анатомії рослини. Наприклад, у культур з вузькими листками, як у цибулі або чеснику, гербіциди просто стікають, не встигаючи подіяти. А у широколистяних бур'янів гербіциди працюють набагато ефективніше. Тому важливо знати, проти чого ви боретесь. Пам'ятайте, що для кожного типу бур'янів є свої спеціалізовані гербіциди. Перед покупкою завжди вивчайте інструкцію та особливості застосування. Не варто поливати грядку гербіцидом, з дією якого ви не ознайомлені. І, звісно, не забувайте, що будь-який препарат працює краще, якщо ґрунт підготовлений. Погана оранка з грудками землі може завадити рівномірному розподілу препарата. А тому після внесення гербіциду краще розпушити верхній шар ґрунту, і це прискорить його дію. Тож перше наше питання, а які бур'яни ми взагалі збираємось знищувати? Річ у тім, що існують гербіциди суцільної дії, які знищують усе підряд, і бур'яни, і корисні рослини, якщо їх неправильно використовувати. Наприклад, гербіцид суцільної дії Федерал – це справжня гармата проти будь-яких бур'янів. Він випалює все, що зустрічає на своєму шляху. Його круто використовувати там, де ти не плануєш нічого вирощувати. А головна перевага Федерала – це швидкість дії. Буквально через пару днів ти помітиш, як усі непотрібні рослини зникають. Але май на увазі, це не для ніжних культур. А ось якщо ти хочеш позбутися вузьколисних бур'янів, таких як злакові, ну, тут потрібен інший підхід. Для боротьби зі злаковими бур'янами чудово підійде гербіцид Харума. Його фішка – він діє вибірково, тобто знищує тільки ті самі злакові, не чіпаючи корисні рослини. Ти просто наносиш його на ділянку, і всі непотрібні травички зникають, до того ж він працює навіть за несприятливих погодних умов. Чудовий вибір для тих, хто не хоче возитися з бур'янами весь сезон. Але, як то кажуть, не тільки злаки приносять проблеми. Є й такі стійкі бур'яни, як осот або хвощ. Ці хлопці виживають навіть в найсуровіших умовах. І ось тут на допомогу приходить гербіцид антибур'ян. Цей препарат прямо таки спеціаліст по довговічним бур'янам з глибоким корінням. Його головна перевага в тому, що він проникає глибоко в кореневу систему і знищує бур'яни з їх основи. Якщо хочеш позбутися осоту раз і назавжди, антибур'ян – це твій вибір. Ну і наостанок невеличкий лайфхак від мене. Починайте боротьбу з бур'янами, коли вони тільки проросли. У цей момент гербіциди діють на них найефективніше.
Отож, друзі, якщо ви хочете позбутися бур'янів і не знищити свої культури, обирайте з розумом. А також пишіть в коментарях, якими гербіцидами користувалися ви. Якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, то ви отримаєте двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. А з вами був Макар. До наступної зустрічі і нехай квітне наша Україна!